Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Саша вже підготував трактора і йдемо на город. Будемо планувати, що ти будемо сіяти, садити. І беремо вас із собою. Привіт-привіт ще раз.
Один раз тако пройти десь.
Плануємо із господарем. Да, ось тут для цибульки. Сьогодні посадимо цибульку, горошок, полуниця вже мені йде, з тої сторони полуницю. Ось і зараз будеш приступати, а потім ми. Щаслива дитина.
Що хазяйка робить?
Підживлюю нітромофоскою ще трошки. Якраз перед тим як орати, ось добриво. Отак. Все, земля як пух. Дуже м'ягесенька, така гарна земля. Весна вабить до городу, до землі. І так буде завжди. Красота, вже хочеться садити. Зараз поп'ємо чаю і підемо працювати. Попили ми вже чайок, проснулась наша дівчинка. І йдемо на город, бо щось ніяк не можна вибратися. Дістала я дівчатам чобітки, які гарні в Діночки, блискучі, Юлічки рожеві. Саша скриває вологу, а ми будемо вже приступати. От хорошо. Класно в чобітках, да? Діночка? Довольні, щасливі. І ця дитинка буде наша споглядати. Так, будемо цибулю садити. Так, будемо. Все, дівчата готові приступати до роботи, так?
Все, ми приступаємо.
Павук.
Павук, нічого страшного, він тут живе. Зрозуміли, да? Ще раз показую. Отут корінчик, а це цибашки доверху. І тут, де корінчик, ось так. Ось і посадили. І отакий проміжуток, щоб був. Бо тут така цибулина виросте, і тут така цибулина велика виросте, щоб їм було місце, де рости.
Я ще так.
Ще беремо і ось так по порядочку. Ось, бачиш?
Де такий горбик, то це щоб було тако, а де нічого немає.
Ось так. Да. Оце в землю, да.
А де нічого немає, то туди, да?
Оце в землю. І ось так починаємо. А Діночка зрозуміла? Ану, покажи, як ти зрозуміла. Оце в землю, правильно. І отакий проміжуток, щоб така ручка твоя. Ану, таку ручку став. О, бачиш? Отак, щоб залишалося.
А я вже вмію.
Бо тут така цибуля виросте, і тут цибуля виросте.
А я ось так вмію.
Я ще буду робити рядочки. Ану, показуй, як ти садиш. Ні, далі трошки, щоб твоя ручка тут поміщалася. Отак, молодець. Все о, правильно. Далі наступну цибульку.
Отак.
Ще трошки далі, ще чуть-чуть. Отак. Молодець, в тебе все гарно виходить.
Отак.
О, да, правильно, все. Діночка цибулю вміє садити вже.
Ой, отак добре.
Правильно, головне, щоб було. Ще трошки далі, ще. Ось так.
Ось сюди. Мама.
Як в Діночки гарно виходить. І правильно, і стороною. Да, молодець. Ще трошки, щоб рука поміщалась. Отак. І ще одненьку сюди якраз, і це буде краєчок. Правильною стороною. Велику хоч? Ну, давай, велику. Дуже гарно. Ану, Юлічка, покажи. Так, правильною стороною. Правильно. Чуть, ну, так, можна чуть-чуть більше пропускати. Отако десь чуть-чуть. О, отак і ще одненьку тут. Ось наступний рядочок.
Що це Діночка посадила?
Так, все сама.
А ти вмієш?
Так.
А хто тебе навчив ось тут березок
Бери ось наступний рядочок.
Мама.
садити?
А розкажи татові, якою стороною правильно садити.
Покажи на тата, знає чи ні?
Якою?
Сюдою.
Отут таке в землю, да? Це зверху, що було, да?
Корінчик.
Це такі корінчики тут будуть рости потім, да? Молодець, да?
Ану, показуй татові, як ти садиш.
Покажи на.
Ось сюди рядочок, бачиш, наступний рядочок іде.
Ось, бач.
Отут починай і далі вже.
А я на тут.
Ось тако дивись, першу отут, о, котра рівно.
Я хочу.
Але вміє.
Як потім.
Так, я тут чесник якось треба, щоб не.
О, далі все наступне. Да-да, я вже не дозволяю туди гарненької.
Сюди яку.
Ні, туди не треба. Далі рядочок вже. Все, Юлічка, теж рядочок, а я буду робити рядочки.
Хочу до ні. Сюди оку.
Щоб рівненько там було, бачиш тако? Отако дивися, доню. Дивись. Тут, тут, тут. І далі наступна тут буде, бачиш, щоб рівненько. Тут же це ось тако вже далі наступне.
Сюди.
А що поламалося?
Широкі рядки, може.
Як, мама, чого?
Які молодці. Ще вирішив Саша тут грядочку мені зробити для зелені. Щавель посію, петрушку з краєчку, кріп, салатики. Щоб близенько було раз, вийшла на город і нарвала. Що ж, цибулю ми вже посадили і приступаємо тепер до горошку. Ось такий Юлічки, і там вже з Діночкою посадили, і ще будемо садити. Але я біжу до Ілонки. Може, її погодую, тоді прийду до вас. Ви будете садити, добре? Отак, наша дівчинка хотіла на ручки і тепер посміхається, да? Сонечко. Ідемо, будемо допомагати дівчатам своєю присутністю, так? Получається, Діночка? Да, правильно. Молодець. І в Юлічки правильно. Молодець, будемо їсти горошок зелений.
Як дає, мам?
Далі, так само, так само далі. Юлічка вже старшенька, набагато швидше все виходить.
Мені просто.
Але в Діночки теж виходить, так. Ти стараєшся, так? Давай, сади, я побачу, як ти садиш. Сій далі.
А де ми?
Все, сієм далі. Ось так.
Отак.
Так, так. Вона кожну горошинку питає, чи правильно.
Отак.
Угу. Все, переходь далі на цей рядочок, Діночка.
Там все, ходи сюди.
Ходи сюди, зірочка. Там біля тата вставай. Може, його і багато цього горошку.
І мені годить.
Ось тут починай, бачиш рядочок, мама вже почала. Так як Юлечка.
Мене бач тільки ще.
Угу. Ой-ой-ой, то напевно вже вистачить нам цього гороху. А то ми насадимо зараз на пів села.
Отак. Отак.
Угу.
Да, я думаю, вистачить вже.
Що? О.
Ну що, ми вже пообідали, Ілонку вклала спати, і в мене є буквально півгодинки, щоб сіяти далі, досаджувати. Квасоля буде. І швиденько працюємо далі. І дівчата зі мною. Тепер будемо сіяти щавель. Ось такий широколистий. Ось тут на початку. І щоб гарно зійшов щавель.
Ні.
Ні, це буде мама сіяти. Щоб гарно зійшов щавель, його не потрібно присипати.
Ні.
Вже колись мама перепробувала різні методи і під полотно. Ось так посіяли. Ось і не закриваємо. Гарно полиємо ще водичкою і не закриваємо землею. І тоді він сходить. І я вже теж так пробувала і дійсно гарно сходить. Так, сіємо.
Я ще хочу чого ти?
Три рядочки.
Мама, чого ти любиш?
Досить, я думаю, три рядочки надо.
Чого?
Кучеряву петрушку тепер сіємо. Ось така буде петрушечка.
Є.
А, шпинат, рукула. Трошки тут посадимо укропчику, щоб добре було, і салатик. Як він росте.
О, сьогодні сонце, ось ховається сонечко.
Гарно ріденько. Сонечко ховається вже, так?
Ми шукаємо кубичі.
Ще три.
Ще
Кріп, да. Дуже смачний, запашний кріп.
мене шукає.
Все, ось така грядочка у нас вийшла зелені. Редисочка тут. Зелень, шпинат, кріп, салатики. І дівчата затоптують. Які молодці. Ну що ж, прийшла я вже в хату і потрібно швиденько приготувати щось вечеряти. У мене була невеличка мисочка картоплі, пюрешки. Я вирішила зробити ліниві вареники. Відразу ставлю на сковорідці смажитися сало, цибульку. Тим часом закип'ятить Кип'ятиться водичка і формую вареники. У тісто додала картопля, яйце, сіль, перець та борошно, трошечки соди. І сформувала варенички ліниві, відварила до кипіння і все, і готово.
Ну ось і все, вечеря готова. Ось такі ліниві варенички.
Лінивий вареники.
Да, ліниві варенички із картопелькою.
Да.
Смачні, з цибулькою, із салом будемо їсти. Чи зараз сметанку ще, хто хоче сметанкою.
Ні. Я комачка? Ні.
Ну ось і все. Їсти наварили, повечеряємо і будемо відпочивати. Дякуємо, що залишаєтеся з нами, і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!
Пока-пока.